Імовірність того, що ти, вирушивши в печеру сам, заблукаєш в її лабіринтах, дорівнює дев'яносто дев'яти і дев'яти відсоткам. Один відсоток я скину на щасливий випадок, але дивись уважно. Ось це стандартний туристичний маршрут в печері Млинки. Я провожу його приблизно за три години. А ось це вся мапа відомих і відтопозйомлених ходів в печері Млинки. Це лише відома і досліджена її частина, і ніякий мох з північної сторони там не росте. Якщо ти втратиш орієнтування і підеш не до виходу, а в інші райони печери, то знайти тебе буде дуже складно. Це займе кілька діб за умови, що хтось знав про те, що ти взагалі туди пішов. За цей час у тебе швидше за все сяде ліхтарик, почнеться зневоднення, почнуться зорові або слухові галюцинації, що є нормою після довгого перебування в печері.
І що тобі ті галюцинації скажуть?
Куди вони тобі запропонують іти, це невідомо. Тому, повір мені, вирушати в тернопільські печери без гіда – це дуже